Всім доброго дня, друзі, колеги. четверте грудня. Продовжуємо нашу оранку. МТ-зончик ось трудиться. На іншому полі Т сто п'ятдесят доорює по пшеничищу. Юто поки у нас, на жаль, ще не в строю, не займалися ми ним, не розбирали, не дивилися те, що нам там підказали по гідравліці. Уже там обіцяють на днях у нас відлигу, потепління, то будемо займатися, розбиратися. Ну а поки <clears throat> будемо МТ-зончиком пекти. Потім, дай Бог, справим, будемо двома. Так, зараз треба трохи відрегулювати плуг, то він іде там по ораному, воно трохи не виходить. Зараз переїде сюди на цю сторону і будемо дивитися, як воно там докидає, не докидає. Тут ось це він зробив один проход, то ми до того пробували ютою орати, воно не давало, дуже великі брили, он дивіться, які вивертало. Сухо було, це зараз воно трошки вже розмочило. Е, ну, все одно, бачите, не пригортає все. Ну, зараз подивимося, як він стане в борозну, як воно буде получатися у нас. Ну, трохи другий не докидає все-таки. Другий корпус слабше чогось, я не знаю чого. А ну напишіть, чого може бути другий корпус не лізти. Риє то він, звісно, йо-майо, до тридцятки. Особливо задній. Але бачите, остається. Остається трохи зверху патлама. Зараз трохи попробуємо підладити.
Ви пишете Юто важко. Тестіку важко, бля. Що балакать про Юто? Так ще я вам скажу, Юто і не хуже й орав. Я вам скажу, що Юто не хуже й орав. Ой, ну нічого, ось кусочок остався і край. І епопея з цією пшеницею закінчиться наконець-то. Так, МТЗончик працює. Привезли Сані обід. Зараз буде, як там Юра Криштоф, царство небесне йому, знімав вечеря в селі, а в нас буде обід в полі. Так що зараз погодуємо Саню і потихеньку хай далі працює.
Так, що у нас молодець.
Не знаю, щось мама приготувала. Супчик. Приятного аппетита.
На здоров'я.
Суп з пельменями чи пельмені з супом?
Більше всього, що друге. Так.
Що?
Капуста кістки чисті, знаєш, чи той кістки, блядь.
Кислить?
Ці. Ні, чисті ці.
Почки?
Кишки.
Кишки?
І ж вона ж не переварюється повністю.
Е,
І оті волокна за собою як тягнуть же всяку.
прочищають, да? Так, друзі, продовж- продовжуємо далі нашу оранку.
День другий. Уже у нас дядь Юра вийшов з больничного. Сьогодні він у нас працює. Потихеньку ориться. Щас розпитаємо дядь Юри, що воно, як воно. Бачу, вже трохи починає підлипати на колеса, воно у нас таке. Пролітає мрячка, якийсь мокрий сніг. Температура плюсова, плюс один. Так що якось так. Плуг вроді підніма, слава Богу. Ну, налипає, налипає. Дуже.
Ти сигарету не купляв?
Блядь, ні. Чого ти не наповнив? Хм.
Ну, так нічого. Ну, а тут хуй більше візьмем, чим по кукурудзі.
По пшениці поганіше, да?
Да, угу. То воно й видно.
М.
Ну, а там, ну, нормально. Чи то, що то, якби, бля, не цеплялось, воно, бля, не хватає їм скидати.
Ну нічого, потихеньку виорем.
Ну, нічого, да. Та виворили їх, конечно.
Воно там потепління, ось обіщав <coughs> з понеділка. Плюс вісім.
А, ну, тоді юту зроблено.
Тоді, да, будемо ютою займатися, да.
Ну, він вже підгребить, що ця хуйня відходить, да, блін, потягнуться на розетці, бля.
Ну да.
Нагрібає. Ну, нічого.
Нічого, головне, що дядь Юра в строю вже, да?
Да. <laughs>
<laughs>
Не зовсім.
Да.
Ну, та, підожди, ще днів три гляну, що воно вийшло, це ще дні.
Да.
Та, звісно.
Ну нічого, потихеньку.
Та, вийде.
Завтра циган пооре.
Ну, да.
Ти трошки відходитимеш.
Ну, да, я на дивані. Вчора не вставав.
Да?
Аж під вечір встав, як по машину Ленка відвезла, мене машина тут була.
А.
Бензин кончився, пиздець, я бросив.
<laughs>
А то вона, бля, я позвонив, вона приїхала, забрала, блядь. А вчора, блядь, пиздець, не виходив. А то ж, ну, я не знаю, часів, а, десь пів четвертого. А так не виходив.
Погано страшне, а?
Та ну пиздець, нахуй, йобана.
І жить не хочеться, да?
Та ну куди нахуй, йобана, ну? Як, бля, коль, бля, щось тут, щось тут, я є. Это, бля, то гонський.
А, все.
Це пизда. Ну ладно, все.
Давай, печи.
Так.
Давай. В тракторі тепло?
А,
В тракторі тепло?
а я то включаю, то включаю.
А. А.
Мені ж то жарко, то холодно.
А. <laughs> Я понял.
Включу, жарко, бо я включу. Опа, холодно.
Короче, дядь Юра в своєму репертуарі. Не міняється. Такі справи, друзі.
Щас я жену і приїду.
Да? А чого тут не оставляєш?
А,
Чого тут не оставляєш?
а машина ж там.
А, я поняв. Ну давай. Юмаза. Трошки в нас випало, друзі, сніжку. Оранка стала. Е, занімалися сьогодні дровами. Хлопці трошки кололи дрова. Зараз глянемо, що вони тут накололи. А, трохи накололи. Коротше, трохи буде на пару днів, а?
Я пару днів, блядь.
На тижденьок. Ні?
Да, блядь, нет, тетя Оля ж, конечно, довго макарюк.
Ну да.
Не ясно, блядь. А ну, ух, ух. Так, я.
Диви, щоб не згорів нахуй.
Нихуя.
Все, да?
Да.
Буде діло.
Ти? А що у нього вибор є? <laughs> Нахуй? Бля, це світло.
Так, братва, довигружаємо нашу семочку. Нам машинка осталась семочки. Надо вивезти на кернел. Е, заключили ми ще з кернелом е, по двадцять чотири чотириста вони приймають в Полтаві по безналу. Така на зараз ціна впала.